Справа простроченої гуманітарки. Поліція відкрила кримінальне провадження і розслідує можливе незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, повідомляють у Нацполіції Чернігівської області. В рамках провадження перевіряються і факти, що в своєму зверненні до правоохоронців виклала чернігівська підприємниця, власниця складів, де Чернігівська обласна військова адміністрація зберігала гуманітарні вантажі з початку березня цього року. Цю історію ми розказували в своєму сюжеті за 8 вересня цього року. Вікторія Висовень повідомила, що тонни консервів, напівфабрикатів, ліків, дитячого харчування та іншої гумдопомоги гниють на складах, які зайняли представники Чернігівської ОВА. Коли підприємниця хотіла перевести стосунки з ОВА в законне русло, але там півроку відмовлялися підписати документи. А сама пані Вікторія отримала тиск з боку обласної адміністрації. На 5 днів у серпні цього року її підприємство виключили світло, хоча технічних несправностей і боргів не було. Її робітників погрожували призвати до армії та інше, але вона не стала мовчати, бо хоче домогтися справедливості.
Меня это возмущает очень сильно, да. То есть на территории как бы нашей страны есть, наверное, люди, которые на сегодня не понимают, что идет война. Люди должны нести последствия за то, что, как бы, например, эта гуманитарная помощь уже просрочена, да, то есть она уже сгнила на складах, когда люди нуждаются в ней.
За словами підприємниці, було там і приміщення, яке називали кімнатою голови ОВА Чауса, де зберігалася відібрана гуманітарка.
Я спросила, почему мы не можем попасть, посмотреть все-таки, <laughs> мало ли какие ситуации бывают. И мне сказали, что здесь хранятся личные <laughs> вещи Чауса. Не знаю, знает ли он об этом, но, тем не менее, об этом знают практически все, кто находился на территории. У меня есть под запись эта съемка и все остальное. А мы зашли, естественно, я попросила у ребят, они сломали замок, мы повесили другой, сразу же передали ключи и на охрану, и людям, которые отвечали на тот момент как бы за этот склад. Там явно никаких личных вещей не было. Почему? Потому что это та же самая гуманитарная помощь, ну, по крайней мере, по моему четкому убеждению.
За словами підприємниці, наступного дня після того, як наша знімальна група побувала на складах та на власні очі побачила тони гуманітарки, яка там лежала, представники ОВА вивезли зі складу більшу частину в невідомому напрямку. Чи дійшла вона після цього до людей, нам невідомо. Нагадаємо, на перелік відправлених питань до Чернігівської ОВА з цієї ситуації директор департаменту інформдіяльності надіслав повідомлення з текстом, що ви бачите на своїх екранах. Ще за 5 днів військова адміністрація на своєму сайті оприлюднила звернення, що наведені в сюжетах факти не відповідають дійсності. Нині ж головне управління Національної поліції в області розслідує можливе незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. В рамках провадження перевіряються факти, які в зверненні до правоохоронців виклала пані Вікторія. Розслідування ведуть за частиною 3 статті 201 дріб 2 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті – позбавлення волі на строк Від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.